Сьогодні в Коростені в приміщенні міського палацу культури відбувся різдвяний молитовний сніданок. Духовенство різних конфесій, волонтери, бізнесмени, громадські діячі, військові, представники влади спільно помолились за усіх наших військових та перемогу України над ворогом. Подія, що є традиційною у багатьох країнах світу, відбулась у нашому місті вже втретє. Коли, як не сьогодні, час для такої молитви, такого об'єднання, наголосив пастор Павло Грищенко.
Я думаю, чи не найбільша причина, чому нам бути разом, це для того, щоб ставати ближче один до одного. І сьогоднішня наша зустріч однозначно наблизить нас один до одного, наблизить нас до Бога, наблизить нас до перемоги. Можливо, наблизить нас до більшої віри в перемогу.
Такі заходи є важливими саме зараз, коли на полі бою вирішується доля України. Отримали можливість зібратись дуже різні, але об'єднані любов'ю до України люди. Учасники спрямували свої думки та молитви до найважливішого для нас усіх – перемоги над злом.
Зрозуміло, що ми непростий час живемо, і те, що військовий стан, те, що у нас в державі, воно накладає на всіх нас особливу відповідальність за те, що ми робимо. І без духовної складової, яка повинна бути всіх наших громадян, сьогодні важко перемогти, добитися миру. І я щиро вдячний представникам наших церков, які вже втретє проявили ініціативу за допомогою людей доброї волі зустрітися тут, побачити один одного, помолитися Богу за нашу державу Україну, за нашу перемогу, за наших людей, за те, щоб життя було краще.
Під час молитовного сніданку віддали шану тим, хто поклав своє життя, захищаючи Україну. Кожній сім'ї, яка постраждала від дій загарбників, усім, хто зараз захищає нас від ворога та працює над відновленням звільнених територій. Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих.
Хай ця пісня буде як вияв щирого співчуття, великої поваги до всіх наших співгромадян, котрі втратили в цій злій війні своїх рідних та найдорожчих. Низький вам уклін, дорогі.
Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Я хочу сказати, насправді, напевно, у нас зараз залишається найбільше – це віра, тому що найкращі хлопці сьогодні нас захищають. І Війна насправді почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, і моя зброя – це мій голос, мій інструмент. І я хочу, аби кожен з нас вірив до останнього в нашу перемогу і найкращу армію у світі.
Різдвяний молитовний сніданок має на меті не лише помолитися, а й допомогти військовим. Тож під час заходу було оголошено про збір коштів на автомобіль для розвідників.
Іншою основною ціллю нашого зібрання є дійсно те, що це благодійний захід, і на сьогоднішньому заході ми збираємо кошти на придбання автомобіля для нашого коростенця. Це Якубов Олексій Миколайович, який зараз знаходиться на передовій, військовослужбовець п'ятої окремої Слобожанської бригади, підрозділу розвідки другого батальйону цієї бригади.
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, вершинки всі заспівають разом, ми Україна.
Молитовні сніданки об'єднують людей доброї волі, тому дуже важливо проводити їх, особливо у наш час, коли ми переживаємо війну, коли ми об'єднуємось навколо однієї ідеї – перемогти ворога, наголошували виступаючі. Молитовний сніданок є чудовою можливістю поспілкуватись і відчути єдність один з одним, всупереч релігійним чи політичним переконанням, адже тільки разом ми сильні. Під час заходу було зібрано сорок тисяч чотириста сімдесят гривень, які буде спрямовано на придбання автомобіля для військових п'ятої Слобожанської бригади, другого батальйону саперно-розвідувального загону, де проходить службу наш земляк.